Друзі, ну а сьогодні ми поговоримо, чому обирають роботу і співпрацю саме зі мною. Поїхали! І так, по-перше, автомобілі і все, що з ними зв'язано, це просто моя любов. А ви знаєте, що той і тільки той, хто відноситься до своєї справи з любов'ю та відданістю, може дати самий найкращий результат. І це я. Другим фактором є те, що я допомагаю вам в консультуванні, в підборі товарів, в підборі автівочок, в консультуванні по автівкам і ще дуже багато чого, що зв'язано з автомобілями. І саме основне і головне, те, що у мене все чесно, прозоро, відкрито і так, як воно працює на ринку в житті, а не те, які ви маєте уявлення, чи хтось вам ці уявлення нав'язує. Тому звертайтеся. І так, ідемо далі. Мій досвід в роботі з автомобілями складає п'ятнадцять плюс років. Я маю е, гуртові доступи до автотоварів, постачальників, з якими співпрацюю вже давно і які дають тільки якісні товари. За роки моєї роботи репутація вже каже сама за себе. І якщо ви заходите до мене з питанням, то я це питання вирішую чесно, відкрито і прозоро. Якщо я не можу вирішити якісь моменти або це не мій профіль, я вам також відкрито про це кажу. Поїхали далі. Клієнти, які звернулись вже до мене, отримали не тільки товари, послуги, автівки або інші відповіді на свої питання, а саме головне, вони отримали результат, якісний, класний результат, відкритий, і вони зекономили дуже багато часу, тому що у мене все прозоро. Самим головним і вирішальним фактором у співпраці зі мною є спокій, легкість, простота. А чому? Тому що мені довіряють. І відгуки всіх тих, хто вже звернувся до мене і отримав якісний результат на всі питання, про які ми сьогодні проговорили, тому підтвердження. Мій прайс включає різні варіанти послуг, і зі всім цим ви зможете ознайомитись у мене на сторінці. І я готовий допомогти кожному з вас.